Привіт, друзі! Для економії вашого і свого часу я буду зараз такий вид розкладів робити. Я викладання буду без вас робити, а тоді вам буду показувати. Сьогодні викладаю свою рідну, своє рідне місто. тринадцяте-чотирнадцяте березня, Біла Церква. І так зараз будемо дивитися. Дивлюся на золотому таро. Хочу сказати, я вже розшифрувала і сама сміялася. Ну, в Білій церкві не так все плохо, з фінансами, ресурсами нормально. Тут панує життя, родинне життя, бачите, імператриця символізує любов до природи, до всього живого, до відтворення. Да, і все сплановано так, як треба, фінанси надходять і будуть надходити. Ну, не так все швидко, швидко, але вони надходять. Але, але інша сторона медалі, і це відноситься саме до мене, це існують такі люди, от як я, ми жертви якихось дьявольських маніпуляцій, тому живемо в нічних кошмарах, незважаючи на те, що навіть от такий фон, благополучний фон. Навіть я не пішла на роботу у минулий четвер, злякалася отої атаки масованої, да, яка була. Мене вистидали, а треба було йти. От, і тому що нас дуже багато лякають. І сьогодні, сьогодні яке? тринадцяте березня, я не пам'ятаю, що я там сказала, який місяць назвала, тринадцяте березня, в нас дуже багато тривог і з фальшивими стартами з того боку. Ну, вони, мабуть, щось там шукають, перевіряють. Хай шукають, перевіряють. Загалом тринадцяте-чотирнадцяте березня взагалі позитивний фон в Білій церкві. Але ті, але ті, хто дуже боїться ніч, е, оцих всіх тривог, ви жертви маніпуляцій, маніпуляцій ворога. Тому ви не спите вночі. Все, з вами була Ірина Литовка. Канал так називається по Таро, Таро за покликом душі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Не забувайте, це дуже важливо для вас і для мене. Всього всім найкращого.